Друзі, всіх рада вітати на каналі Любіть квіти. Сіла на диванчик і трішки хочу з вами просто поговорити. Для чого мені потрібен канал на YouTube? Ми живемо в такий страшний час, що має бути якась своя улюблена справа, яка нас врятує від того божевілля, яке відбувається навколо. Багато негативних новин, багато страшної інформації. І щоб хоча б трішечки відволіктись на якусь годинку, на якусь мить, у нас має щось бути для душі. Хтось займається спортом, хтось готує, хтось вишиває, а я вирощую квіти. Я вирощую квіти ще з дитинства, де би я не жила, в мене завжди були квіти. Де би я не жила, я саджала квіти. Колись не було такого асортименту квітів, колись ми там обмінювалися тими малесенькими живцями, не було таких гарних горщиків, які можна підібрати для своїх рослинок. Ми садили ті квіти в металеві коробки з-під фарби, і вони росли, ті квіти. І нам було гарно. І мене це приваблювало ще з дитинства. Я пам'ятаю, в школі в нас в класі було дуже багато квітів. Я це любила завжди. І зараз є можливості цим займатися, але ж моє основне захоплення – це не просто купити квітку і поставити її. Зараз це вже захоплення лікувати, реанімувати рослинки, ну і досягати того результату, який ви вже бачите в моїх відео. Звісно, що були якісь і невдачі, були якісь помилки, ну, але ж все-таки більше успіху. Мої рослиночки, мої квіти варті уваги. Тому я і створила канал на YouTube, щоб не тільки мої рідні, близькі люди бачили ту красу, яку я вирощую, але й показати людям більшій аудиторії.
Я сама люблю гуляти по квіткових каналах, якщо є вільна хвилиночка, заходжу, любуюся. Звісно, що чомусь і навчаюся, тому що знати у цій справі все неможливо. Кожна рослинка по-різному росте в різних умовах. Ось, і тому для того і канал. Для того, щоб і нові друзі з'явилися на каналі, нові глядачі. Звісно, що в мене є коло спілкування людей, які обожнюють квіти, навіть і подружилися з ними. Це колись абсолютно були чужі люди, але квіткова справа нас настільки зблизила, що ми вже і на каву одна до одної ходимо, і ділимося рослинками, обмінюємося. І для мене квіти — це цікаво, просто і красиво. Любіть квіти.